Сьогодні ми з вами поговоримо про принципи здорового харчування. Але, щоб бути здоровими, також треба достатньо рухатись. Ходьба – це універсальний засіб оздоровлення та зміцнення організму. Лікарі вважають, що для загального зміцнення організму щодня потрібно проходити близько 10 тисяч кроків. А велосипедні прогулянки взагалі можна назвати відмінним універсальним тренажером. А з чого краще почати ранок? Звичайно, зі склянки чистої води. І ви остаточно прокинетеся, відчуваючи бадьорість і готовність до нового дня. А якщо зранку залити окропом лляне насіння і через півгодини його випити, ми отримаємо чудовий стимулюючий ефект для моторики кишківника. Також воно створює відчуття ситості, а це допоможе схуднути. Запечений лаваш з сиром – один з варіантів сніданку, але половина вашої тарілки повинні займати овочі і фрукти. Або шматок житнього хліба з маслом і сиром, і знову півтарілки займають овочі. А якщо у вас випічка домашня, яка не перенасичена тваринними жирами і містить горіхи, ягоди, то чому б від неї відмовлятися? Це також буде чудовий сніданок. Заваримо каву із свіжообсмажених зерен, або чай, зелений, чорний або фруктовий. Це допоможе швидко прокинутись і налаштуватись на позитивний і продуктивний день. Але, щоб вважати такий сніданок корисним, додамо до нього яблука, будь-які горішки, а також, наприклад, гарбузове насіння, що значно покращить наш ліпідний профіль. Здоровий раціон, згідно з дослідженнями, базується на правильному співвідношенні різноманітних продуктів. А тепер розглянемо, що повинно бути в нашій тарілці здорового харчування. Половину тарілки складають овочі і фрукти. Чверть тарілки складають так звані здорові джерела білка. І останню чверть складають цільнозернові продукти. Накладаємо в тарілку максимально різноманітні овочі і дуже бажано різного кольору. Створюємо веселку на тарілці. Моркву, огірки і капусту доповнюємо яблуком і ківі. Потім присипаємо насінням льону і приправимо яблучним оцтом і оливковою олією. Чверть тарілки – білок. Це може бути м'ясо курятини, кролятини, індичатини, а також яйця, в мене перепелині. І останню четвертину тарілки займають цільнозернові продукти. Гарбузове, соняшникове насіння, а також цільнозернові каші, які вам смакують. І не відмовимо собі в хлібі, але краще з цільнозернового борошна. А ці апетитні булочки я присипала насінням льону.
По мірній кількості до такого салату треба додавати корисні олії. Це може бути лляна, соняшникова, гарбузова або оливкова. Вийшла ось така гарна і смачна тарілка здорового харчування. Розглянемо наступний приклад. Тут також половину тарілки займають у нас овочі і фрукти. Буряк, брокколі, морква, яблуко і ківі. І приправимо їх гарбузовою олією. Вона має такий темний колір. А в якості білка у нас гарний запечений шматок риби. Додаємо ще сюди перлову кашу і насіння гарбузове або соняшникове. І останній приклад виглядає найсмачніше, тому що основну скрипку тут відіграє мікрозелень. Це насичені корисними речовинами паростки, які вживають в їжу. Також тут є червоний перець, авокадо і ківі. Сподіваюся, моє відео було для вас корисним. Щиро бажаю вам здоров'я, молодості і краси. Насолоджуйтесь їжею та будьте здорові!